Установіть відповідність між твердженнями один, три та прямою, зображеною на рисунку А Д, для якої це твердження є правильним. Немає спільних точок з функцією y дорівнює логарифм х мінус один з основою два. Основа логарифма два більше одиниці, це означає, що логарифмічна функція зростаюча. Проходить через точку, логарифмічна функція зростаюча через точку один, нуль. Ось тут одиничку поставимо, зростаюча, пішли вгору. Ось такий приблизно вигляд. Оскільки сказано, що х мінус один, то даний графік у нас переноситься на одну одиницю праворуч. Тобто, якщо тут було один, то стане два. Ось вигляд нашого графіка. І так, нема спільних точок. Якщо навіть схематично будувати, то ось тут в нас пряма, вони перетнуться, графіки. Тут теж перетнуться. А варіант В, якби просто було логарифм х з основою два, тоді б в нас логарифмічна функція проходила через один, нуль. Ми сказали, що потрібно перенести наш графік на одну одиницю праворуч. Отже, ось тут в нас не перетинається. А далі дивимось, тут в нас будуть перетинатися графіки, і ось тут двійка теж перетинається. Тобто варіант В. Друге є графіком функції y дорівнює два ікс поділити на три відняти два. Перепишемо в іншому вигляді, це дві третіх х відняти два. дві третіх х відняти два – це в нас графік прямої. Загальний вигляд y дорівнює kx плюс b лінійної функції, графіком якої є пряма. Коефіцієнт k в нашому випадку дві третіх означає, він додатній, означає, що функція зростаюча. Зростаюча в нас на рисуночку А зростаюча і на рисуночку Д. Отже, або А, або Д. Для того, щоб визначити, підставимо в, на рисуночку А в нас точка має координати два і нуль. Напишемо тут два і нуль. Тобто підставляємо замість х двійку, дві третіх множимо на два відняти два, бо чотири третіх відняти два, але це не буде дорівнювати нулю. Отже, одразу варіант А в нас не підходить, варіант Д три. Отже, точка з координатами три і нуль. Підставляємо тепер замість х трійку і маємо отримати y нуль. Тобто дві третіх множимо на три, відняти два. Трійки скоротились, два мінус два – нуль. Отже, варіант Д в другому. Кутовий коефіцієнт прямої є від'ємним числом. Кутовий коефіцієнт, якщо в нас k від'ємне число, то функція буде спадною. І тільки на одному рисунку в нас є спадна функція, це варіант Г.